Мене дуже непокоїть, коли насправді буде заборонено на території України телеграм-канал. Що ми будемо робити із свавіллям і російською пропагандою, яка продовжує вербувати наших людей на вчинення небезпечних дій і підкладання вибухових пристроїв біля відділків поліції і так далі, через окремі мережі. Мене непокоїть, в якому стані перебуває зараз робота із обмеженням тих мобільних додатків, якими користуються неповнолітні, тому що двомовність у сфері освіти загрожує Україні на десятки років наперед. Я не кажу про інші речі, які зараз відбуваються на тимчасово окупованих територіях, де зараз, за попередніми підрахунками, не менше 1 200 000 здобувачів освіти, громадян України, хлопців і дівчат, які сьогодні не мають доступу ані до освіти, ані до інформації, ані до того, що називається захисту з боку європейських інституцій тощо. Працюючи уповноваженим, ми увійшли до складу Європейської федерації національних мовних інституцій і 4 генеральних асамблеї, в яких взяла участь команда секретаріату, якраз говорить про те, що ми інтегровані до європейського мовного простору і у нас жодних непорозумінь немає. Мені прикро, що ставлення до цієї інституції ані з боку Кабміну, ані Верховної Ради України є досить легковажним. Ми лякаємося вереску окремих умовних політиків щодо хартії, але абсолютно не знаємо європейського мовного законодавства. Насправді воно є таким, яке максимально сприяє нашій інтеграції. Жодних застережень за останні роки ми не мали, тому я сподіваюся, що не тільки хартією, але й іншими кроками Україна наближатиметься до свого повноправного членства в ЄС.